Готель, за який переплачуєте від двохсот до п'ятисот євро тільки за маркетинг і за назву, це готель Свісотель. Досить неоднозначний. Альтернативи нижче на п'ятсот євро дам у відео, а також розкажу повну інформацію. По розташуванню знаходиться дійсно в одній з найкращих безвітряних бухт для зимового відпочинку Наама Бей. Але відразу по пляжу є великі нюанси. По-перше, пляж невеликий, досить часто всі лежаки зайняті. І сама велика проблема: у готеля немає ні коралового рифу красивого, ні хорошого піщаного заходу, який характерний для бухти Наама Бей. Тому гості, які приїжджають в готель високого рівня, щоб просто зайти нормально з піска в воду, користуються пляжем сусіднього готеля Гафі Біч, де можна зайти з берега. Це вже великий нюанс. По-друге, якщо ви їдете з дітьми, то корпус для сімейного відпочинку, він знаходиться фактично на другій лінії, тому що корпус для тільки дорослих – це перша лінія. Територія непогана. Якщо ми переходимо до номерів, як рекламується, що це новий готель, реально в номерах була проведена просто непогана косметика. По-перше, номери невеликі по площі. По-друге, вони виглядають, навіть якщо ми будемо порівнювати їх з новим готелем після реновації, так правильно сказати, Ві Отель Шарм, там номерний фонд на дві голови виглядає краще і дизайнерськи, ніж у готеля Свісотель. Просто зробили нормальний косметичний ремонт, не більше. Тобто все одно весь єгипетський шарм там залишився. По-друге, аквапарк в даному готелі не підігрівається. Тобто в великий, скажімо, зимовий період діти нормально покупатись в ньому не зможуть, тому що температура води, починаючи десь з середини січня, буде двадцять-двадцять один градус. От, всі ці нюанси в комплексі при вартості майже тисяча дев'ятсот євро можна взяти, наприклад, парк Regency Sharm, який знаходиться повноцінно на першій лінії, він повністю захищений від вітру. Бухта Gardens Bay, є ідеальний піщаний захід, є красивий кораловий риф, є гірка, яка гріється, харчування абсолютно нічим не уступає. До речі, харчування непогане в Свісотелі, є і червона риба, є і соки фреш на сніданок, і хороший вибір по рибі, м'ясу, морепродуктам, але в Парк Редженсі нічим не гірше. Але увага, мінус п'ятсот євро різниці. Ви можете взяти навіть готель мережі Sunrise Montemar, де аквазона підігрівається вся, де так само на рівні буде харчування і сервіс, плюс територія, плюс перша лінія, він коштує тисячу сімсот євро. Тому я не бачу сенсу переплачувати за Свісотель тільки за управління Rixos, щоб там не можна було нормально зайти з берега покупатись, якщо є альтернативи. Плюс у коментарях діліться своїми враженнями.